Новий пішохідний міст через Інгул в районі парку імені Пушкіна в Кіровограді прослужить сто років. В цьому запевнив журналістів начальник управління капітального будівництва Віктор Ксеніч. Збудувати ж його планують до нового року, якщо дозволить погода. Нині значна е, головна задача будівельників – встановити бетонні опори. За використання спеціальних добавок роботи можна проводити при температурі нижче нуля. Зараз уже залита одна опора, виготовляють другу. Металеві конструкції мосту зварюють на заводі. Його монтаж займе кілька днів. Нагадаємо, Кіровограду міст обійдеться у мільйон гривень. Директор фірми-проектувальника відкидає звинувачення в завищенні його вартості. Каже, за будівельними нормами несучі конструкції мають виготовлятися зі спеціальної сталі. І додає, якби зекономили на матеріалах, міст був би небезпечним для містян.
Довговічність цього, значить, мосту сто років, тому що треба застосовувати легіровану сталь. Якщо взяти просту сталь, з якої робляться там лопати, держаки і все інше, да, то можна зменшити вартість будівництва, допустимо, на триста тисяч. Це просто безвідповідально.
Наше завдання в першу чергу виконати всі бетонні роботи. А сам місток, він зроблений з декількох частин, які ми робимо в заводських умовах.